БК «Одеса» вдруге у сезоні сенсаційно на виїзді подужав лідера чемпіонату Superleague «Будівельник». У стані киян дебютував колишній центровий Дніпра Деніел Кікерт, але він на старті матчу не зміг зупинити наступальні поривання гостей. Впродовж 4 хвилин Андрій Агафонов із Джастіном Лавом обстрілювали кошик жовто-синіх. І лише Малкольму Ділейні вдалося покласти край нахабності гостей. Його стараннями підопічні Айнараса Багацкіса перехопили ініціативу. Михайло Анісімов із Ріхардсом Куксіксом наприкінці чверті допомогли киянам відірватися на 10 очок. В наступному періоді Ділейні додав ще 4 бали до переваги столичних, а капітан господарів Артур Дроздов у середині третьої чверті довів різницю до 18 очок. Однак решта часу повністю належала одеситам. Ростислав Кривич заклав підвалини героїчного ривка катранів. Пройнялися ініціативністю свого снайпера Андрій Агафонов зі Станіславом Балашовим, котрі вирівняли становище у заключній десятихвилинці. Будівельники зупинилися, а Кривич із Лавом кидками з-за дуги гарантували одеситам плюс 11 за 3 з лишком хвилини до фінальної сирени. Кияни титанічними зусиллями спромоглися зменшити відставання до 2 балів і навіть отримали шанс вирвати перемогу на останніх секундах, коли Тайрон Брейзелтон схибив обидва штрафні. Утім, цього разу фортуна була прихильною до команди Олега Юшкіна, яка тріумфувала 87-85, припинивши семиматчеву переможну серію «Будівельника». Дивовижно схожу статистику показали найкорисніші гравці обох команд, вибивши по 23 бали і здійснивши по 4 результативні передачі. І лише за кількістю підбирань Малкольм Ділейні переважив Андрія Агафонова.